Привіт. Е, значить, ну, ситуація тут наступна, погода така досить прохолодна, але не така холодна, як було декілька днів тому. Зараз десь приблизно мінус п'ять, такий сильний досить вітер, але терпимо, ще терпимо. Е, на рахунок перемир'я, про яке зараз всі говорять, е, тобто воно трошки відчутне, як вони самі кажуть, тобто почали менше стріляти, але насправді все одно в день бувають обстріли, також і стрілкової зброї позиції, і інші.
Угу.
Та, і вночі також таке буває.
Угу. Петро, а я просто знаю, що так, холод і солдати найбільше скаржаться на холод, але знаємо, що там взагалі дуже якби складно знаходитися, тому що, наскільки я знаю, то живуть в окопах, тобто просто на вулиці. Які взагалі умови для солдатів, чого їм там не вистачає? І ну, про бойовий дух ще розкажи, наскільки взагалі важко саме в Кримському зараз?
Е, ну, тобто, на рахунок умов, ці всі умови створювали самі військові своїми силами. Кажуть, що якби була техніка, це б зробили набагато швидше, а так їм приходилось копати вручну чуть не руками, що призводило до сильних втом, і це могло призвести там до різних наслідків. От, і відповідно, е, але ну, в тих окопах, як я був, в них там вони зробили собі опалення, тобто фактично все своїми силами жити можна. Не скажу, що тут супер умови, але,
Угу.
але жити можна.
Але ти, ти сказав також про перемир'я, це що зараз, в принципі, воно менш більш відчутне. Ми знаємо, що останні місяці там постійно обстрілювали цей населений пункт. Чи, може, ти вже спілкувався, чи знаєш, що там з місцевим населенням, наскільки воно там постраждало в самому Кримському, чи евакуйовували людей звідти, чи ні?
Чи евакуювали людей з Кримського? Ну, наскільки я знаю, люди самі виїжджали, тобто якоїсь загальної евакуації не було. Е, відповідно, отак. Місцеві ніби більше зараз там, прихильні до українських військ, хочуть завершення цих всіх подій, бо йде зима, і відповідно вони самі це страждають, бо та, отаке. Е, на рахунок ще українських військових, вони кажуть, що якщо має бути перемир'я, то воно мусить бути повним перемир'ям, а не якесь часткове, бо зараз далі навіть я чую постріли в наш бік, там стрілкової зброї і також і важчої, навіть зараз.
Навіть зараз, так ти кажеш, що стріляють?
Ну так, чути, чути постріл стрілкової зброї час від часу, десь в наші боки.
Ага, а українські військові не відповідають, тобто не, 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 вогонь у відповідь не відкривають.
Ну, я не бачив, не чув, і вони кажуть, що їм заборонено відповідати, тобто вони перемир'я з нашого боку підтримують.
Угу. А який, от я питала тебе ще про бойовий дух, який взагалі настрій от військових, наскільки вони вірять в це перемир'я, така, що має бути повне, а не часткове, але наскільки вони вірять, що це, ну, це вже чергове перемир'я знову, наскільки вони вірять, що воно все ж таки буде дотримуватися і що це для нас буде плюс, і, а, мабуть, ти чув, що будуть міняти полонених всіх на всіх, наскільки там довіряють цьому рішенню?
Так, от він...
На рахунок духу військових, то, ну, сама розумієш, що дух вони тримаються, але перемир'я, ну, якщо вони чують постріли в свій бік і чують і далі їх обстрілюють, то ясна річ, що вони скептично до цього ставляться, вони сміються з цього. Тобто для них це, знаєш, ще одне перемир'я, яке нічим, на жаль, не закінчується миром остаточно.
Угу.
От. А що ти ще казала там?
Ще <clears throat> запитувала щодо полонених, обміну всіх на всіх. Чи вірять в те, що це може статися, наскільки, ну, з боку бойовиків, які їх обстрілюють, наскільки вони довіряють, що дотримуватимуться цих умов?
Е, ну, я спілкуюся з такими більш <laughs> простішими військовими, вони не можуть на такі стратегічні питання давати відповідь. Звичайно, що вони хочуть, щоб помінялися і вернулися їхні побратими. Та. От, але, на жаль, більше сказати не можу.
А наскільки, я знаю, ну, це справді така гаряча точка, наскільки там взагалі доїжджають якісь командири, вище керівництво, командування туди, і наскільки довозять е, солдатам ті саму, ну, їжу, якісь продукти, е, одяг і так далі. Наскільки вони цим забезпечені? Чи все-таки це також тримається на якихось волонтерських плечах?
Ну, насправді, державне забезпечення дуже погане, як вони самі кажуть, тобто більшість знову ж волонтери, їхні власні, там їхні дружини передають куплені дальноміри, куплені різні там такі речі, які самі збирають на це кошти. Відповідно, ну, так. Так, тобто з їжею ніби там критичної такої ситуації немає, але також там завезли хліб до наступного четверга, хліба не буде. Так що, ну, така ситуація.
До... Петро, останнє питання таке, а скільки там вже солдати? Це, це там, там стоять солдати, я так розумію, з е, Нацгвардії, так, правильно?
Звісно, підрозділів.
З різних, ага. Скільки вони вже там і чи обіцяють їм ротацію? Тому що знаємо, що складно там зараз.
Ну, та, якраз питання ротації зараз найбільш обговорено серед них, бо якраз вони от чекають, чи підпишуть їм, чи дадуть це, бо, в принципі, по часу мало би бути. Але поки що, ну, от, остаточної інформації немає, вони всі з очікуванням, коли нарешті буде це підписано їхні документи на ротацію.
А скільки вони вже там знаходяться без ротації?
Вже два місяці, тобто якраз би мало бути.
Ага, два, два місяці. Добре, дякуємо тобі, Петро. Петро Задорожній, фотокореспондент агенції «LUFA». Він в селищі Кримське знаходиться, це Луганська область.